Ну і вишенька на торті. Тракторець ДТЗ 5354 за суперціною. До речі, зайдіть на сайт motostore.com.ua або подзвоніть за номером 098 949 90 90. Саме по цьому трактору 098 949 90 90. І ви зрозумієте, що тут супер приваблива ціна. До речі, тут двигун 1,9, 35 кінських сил, 3 циліндра. Передні колеса 650 16. Подивіться, який величезний редукторний передній міст. До речі, агротехнічний кліренс найвищий серед усіх тракторів, які продаються в Україні потужністю від 24 до 35 кінських сил. Ну і по суті сороковки теж туди. І бачите, позаду 11,2 на 24, задні колеса з противагами, розбірні колісні диски. Ось так все це виглядає. І триточкова навіска на 650 кг заявлено постачальником в Україні. До речі, а сам виробник, завод Чанфа, виробник цих тракторів, декларує, що тут навіска витримує 730 кг. І на тестах, на випробуваннях навісного механізму трактора ДТЗ 5354 ці показники також підтверджувались. Є відповідні відео в інтернеті. Тракторці доступні у нас до відвантаження, вся техніка в ідеальному стані. І після зйомок відео поїде в ангар для того, щоб не мокнути під цим снігом. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.